Депутати Чернігівської міської ради на черговій сесії планують звернутися до Кабінету міністрів з приводу тарифів на опалення. Про це стало відомо на погоджувальній раді у мерії 20 вересня.
Така вказівка центральної влади компенсувати різницю в тарифах, тобто тарифи залишать на рівні минулого року, але різницю в тарифах генеруючим суб'єктам компенсувати з місцевого бюджету.
За словами Владислава Атрошенка, бюджету Чернігова це обходитиметься у 100 мільйонів гривень збитків на місяць. І це враховуючи лише опалення бюджетних установ, які загалом споживають 25% усього обсягу газу. Нагадаємо, опалювальний сезон зазвичай триває 6 місяців. Також, на думку міського голови, такий крок Кабміну сильно затримає розвиток Чернігова у багатьох сферах.
Це означає, що платник податку, місцевих податків, він заплатить за це своїми ж грошима. Тобто тариф буде збережено грошима платників податку. І він для чого сплачує місцеві податки? Для того, щоб отримати якісні медичні послуги, якісну освіту, виховання дітей в садочках, харчування дітей в садочках, транспортне забезпечення, інфраструктуру міста.
11-та сесія Чернігівської міської ради восьмого скликання відбудеться 30 вересня о 9 годині. Загалом у порядку денному 20 питань.